Друзі, стартував у нас зимовий чемпіонат, перша ліга, перший поєдинок у нас завершився. Капітан команди «Смайл Дніпро» Владислав Лакіза. Владислав, от як можете оцінити перший поєдинок? Готова команда або потрібно працювати ще над чимось?
Ну, перший поєдинок завжди саме важкий в чемпіонаті. Як кажуть, як почнеш, так і закінчиш. Ну, почали наче добре, але суперник такий важкий був, важка була гра, тому, ну, хоча нам повезло десь вратарь поміг. Ну, думаю, добрий результат.
От за рахунку 2-1 декілька моментів дуже небезпечних створила Мега, чимось здивувала команда. Команда також дебютує у першій лізі.
Ми з цією командою проводимо тренування. Наче й добре знаємо друг друга, тому самі важкі матчі — це з командою, з якою ви тренуєтесь. Тому наче не здивувало, але вони дали бій, і за це їм великий респект.
Особисто за свою гру два м'ячі, також непоганий старт.
Ну, так. Налаштовані тільки на перемогу. Вже вік той, що треба закінчувати, і ще ні разу не вигравав першу лігу, тому в цьому році обов'язково треба показати максимум, на що ми здатні.
Ну і останнє питання: як там Даніл Луценко? Він отримав травму в першому таймі, вже не міг продовжувати гру.
Ну, наче каже, що все добре. Думаю, що на наступний матч вже буде.
Все, дякую, з перемогою.